Усім привітик! Ви потрапили на мій канал Санака, і сьогодні у нас нова розпаковочка паперових сюрпризів. Це наша сьогоднішня новинка. Я її вже зробила насправді дуже-дуже давно, і так як зараз відео виходять кожного дня, я подумала, чому б нам її не відкрити. Тут нам попадатимуться персонажі із гри Dandy World. Такі тут пакетики. Оцей смішний. В коментарях я вам обіцяла зробити зелену розпаковку, тож так, давайте обирати найбільш зелені пакетики. Правда, із цих зелених тут майже немає. Давайте такий. Колекція Куромі. Також немає зелених пакетиків. Давайте ось цей. І з нашої новинки давайте візьмемо такий пакетик з Керопі. Колекція сто пакетиків. Беремо Майнкрафт, Starbucks зелений. І давайте цю собачку візьмемо. Її багато хто хотів відкрити в коментарях, і в неї зелена шапочка. Із колекції Brawl Stars сьогодні відкриємо один пакетик. Обери собі подарунок сьогодні закінчується. І тут є зелене. Лапки. Так, давайте ось цю. Тут різдвяна зелена рослинка. Аврора. Давайте візьмемо будь-який. Ось цей. Різдвяні аутфіти Roblox. Не знаю, який тут найбільш зелений, напевно, ось цей. І з колекції одяг з Temu беремо такий. Також я забула про наш адвент. Сьогодні ми відкриваємо Єву, тому що тут є зелений. Ось стільки пакетиків нам сьогодні з вами на розпаковочку. І ось наш каталожик. Давайте сьогодні ми почнемо спочатку із колекції Brawl Stars. Тут у нас залишилось всього два пакетики. Я хочу, щоб мені попався Спайк. Да, це Спайк. О, Боже. Так, нам попадається ось такий Спайк. Кактус. Він у нас рідкісний. Ми його наклеїмо сюди. До речі, я собі купила мікрофон, і завтра у нас вже буде відео з більш якісним звуком. Я вже не дочекаюся знімати відео з новим мікрофоном. І наступна у нас колекція – це «Обери собі подарунок». Ось такий пакетик. Тут у нас два пакетики. І давайте обирати. Нагадаю про всяк випадок, що в одному пакетику у нас гарний подарунок, в іншому може бути будь-який. Пишіть свій номер пакетика в коментарях, а я обираю пакетик ось цей.
Сподіваюсь, в останній розпаковці мені випаде щось класне. Так, це кращий подарунок. Тут багато різних деталей. І мені попадається ось така чашка. І до неї аксесуари. Такий брелочок, який можна причепити, і, і це у нас маленька закривашка на трубочку. Давайте подивимось, що в пакетику під номером один. І приклеїмо. Тут нам також попадається прикольна чашка, але не така класна, як попередня. З цим обличчям моїм улюбленим. Наклеюватимемо ми все сюди. Вона ще така з блискітками. Клас. До неї йде така підвісочка, типу як аксесуар. Ось так вона вішається. І маленька закривашечка. Ось так. Цю колекцію ми з вами закінчили. Давайте ще приклеїмо пакетик. І давайте подивимось усі сторіночки. Це в нас були такі пакетики. На кожному віконечку у нас тут гарний і не дуже подарунок. Ось цей мені дуже сподобався. І ось цей. Я, до речі, думаю, можливо зробити таку колекцію. Прикрашаємо iPad. Пишіть в коментах, якщо хтось хоче таку колекцію. І ми з вами дійшли до колекції Roblox. Наш пакетик. Клас, нам попадається аж два сюрпризи. Це ось такі два аутфіти. І на цей мій кіт випадково пролив воду. Цей сюрприз трошки постраждав. Ми їх маємо наклеїти сюди і сюди. І ось так вони відгортаються. Далі колекція Адвент-календар. Такий у нас величезний пакетик. І ми відкриваємо Єву. Я нещадно порвала цей пакетик. І нам з вами попадається ось такий крем для рук Hello Kitty. Така важлива річ. Він має бути на ось цій сторіночці, ось тут.
Тикс. Ось так. Далі колекція лапки. Ми відкриваємо блискучий пакетик, який робив мій брат, до речі. Ніхто не відгадав, які три пакетики він робив, але він робив усі три лапки, які блискучі. Тільки крім сюрпризів. Сюрпризи всередині вже я робила всі. Клас, нам тут випадає дуже прикольна лапка, це лапка Кока-Кола. І до неї ось такі два шарміки, також у стилі Кока-Кола. Я пам'ятаю, що я маю наклеїти її сюди. Дивіться, яка вона класна, мені дуже ця лапка подобається. Ось так. Шармік з ведмежатком. Наклеїмо, давайте сюди. І маленька Кока-Кола. Ось так. І цю сторіночку ми з вами заповнили. Переходимо до наступної колекції. Це в нас Куромі. Де вона, до речі? Ось вона спить. Давайте її сюди поставимо. І пакетик сьогоднішній такий пухляш. Тут точно має бути багато всього. Ого. Да. Із сюрпризів нам попадається такий чохол на телефон. Наклеїмо його пізніше. А для нашої Куромі нам випадає така косметичка. І тут в косметичці ще є сюрпризи. Це така резинка, щоб не заважало волосся. І масочка. І в масочці, дивіться, прикол, тут є реальна масочка. Давайте їй усе це наклеїмо. Спочатку їй потрібно зняти ці вушка, повісити їх у шафку, а Куромі ми перемістимо сюди. Давайте їй спочатку одягнемо цю штуку. Ось так. Далі одягнемо їй масочку. В косметичці у неї ще є пластир і помада. Вона, до речі, так відкривається. Можна так гратися. Давайте покладемо назад у косметичку. І косметичка у нас складається сюди. Так, давайте тепер наклеїмо наш сюрприз сюди. Це такий пухнастий чохол. Така в нас виходить ця колекція, дуже класна. І переходимо до колекції іграшки з Аврора. Ось наш пакетик. І, звичайно, нам попадається кіт-батон, такий величезний.
Гей, ти, ти поставив лайк під цим відео? Став скоріше, а то до тебе прийде кіт Батон і тебе з'їсть. Бу.
Сюрприз під номером два. І він у нас має бути ось тут.
Наступна колекція — це сто пакетиків. Такі три зелені ми з вами відкриваємо. І давайте почнемо з, з собачки Шибуїну.
Гей, ти точно підписався на канал? Дивись мені, я спостерігаю за тобою. Ха-ха.
Нам попадається такий песик мемний, і він у нас типу як Пікачу. І я зробила іще одну сторіночку для цієї колекції. Ось вона. Давайте його по центру наклеїмо. Він дуже класний. Далі у нас іще два пакетики. Давайте відкриємо Майнкрафт. О, нам попадається маленький зомбі, зомбі-вершник на курочці. І пакетик зі Starbucks. І тут нам випав напій. Ось такий. Давайте отак приклеїмо до песика. <laughs> Наступна колекція одяг з Тему. Такий пакетик у нас зелений. Мені дуже подобається, як вони шарудять і як вони відкриваються. Тут у нас ось така дуже крута футболочка. Тут написано, чому ти дивишся на мене. Такий. Мені дуже подобається ця колекція. Це в нас сюрприз під номером вісім. І ця сторіночка з бантиками мені подобається, як я її зробила. Перед тим, як відкрити новинку, ми з вами продовжимо заповнювати наш фіджет-борд. Вчора нам попався такий сквіш. І сьогодні ми відкриваємо ось такий пакетик з Керопі. Клас. Дуже класно шарудить. Нам випав Керопі iPhone, і насправді я тільки що згадала, що я вже показувала <laughs> в одному зі своїх перших відео цей iPhone. Ми робили його розпаковку. Ось такий він. Він у нас під номером три. Ставте, до речі, свою оцінку, наскільки він прикольно сквішить. Я би поставила десь п'ять з десяти, тому що ось цей сквішить краще. Хоча сам сквіш мені він подобається більше, як він намальований. Так, давайте наклеїмо його цією стороною. О, так, до речі, прикольніше. Можна ще постукати. Ну, добре, шість з десяти. Ми з вами дійшли до нашої новиночки. Тут такі дві сторіночки, я над ними, чесно, не дуже сильно старалась. Але всередині дуже прикольні, класно зроблені персонажі. Відкриваємо. І тут нам попадається ось такий чувачок. Пишіть в коментарях, як він називається, я буду ставити сердечки. А, в нього ще хвіст. Отакий. Під номером п'ять. І він має бути ось тут.
На цьому все. Всім величезне дякую за перегляд. Завтра буде нове відео, і це будуть котики, які я вже давно обіцяла. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і всім пока!